Село Мокре у польських Карпатах – одне з найбільших українських поселень у південній Польщі. Щороку тут проводять український фольклорний фестиваль «Свято над Ославою». Організатори фестивалю вважають, саме українські пісні допомагають зберегти українську культуру у Польщі.
Коли кордон помінявся і коли ми зістали в чужому краї, ну то ми весь час є в меншині. Ми мусимо підстосовуватися до держави, до польської мови, до польської пісні, до польської культури. І феноменом є то, що ми змігли, могли зберегти свою, хоча й краплину своєї української культури, язик, мову, пісню, танець.
Цього року у фестивалі участь беруть і колективи із Закарпаття.
Коли попередній раз у мене була можливість привезти бальні танці сюди, сказали, не цікаво. Нас цікавить фольклор, нас цікавить народний танець, а танець Закарпаття особливо.
Учасники ужгородського колективу ще зовсім юні та важливість своєї місії усвідомлюють. Кажуть, що Україну у часи війни вони по-хорошому піарять.
Зараз така ситуація в Україні, ну, з Росією, що ну, <laughs> все класно, коротше.
Ну да, скажем так, да.
Цікавляться українською культурою не лише етнічні українці. Серед гостей фестивалю переважають поляки.
To są nasze wnuczęta.
Це наші онуки, бо я вже бабуся, а він вже дідусь.
Każda obca kultura jest w jakiś sposób interesująca, jest inna, coś nowego, chociażby z tego powodu.
Ви знаєте, кожна культура просто інша. Важко сказати, яка цікавіша – словацька, польська або українська.
Ja tu nie rozróżniam niczego, to jest ukraińska, czy słowacka, czy jakaś inna.
Вони просто усі різні.
Jest po prostu inna.
Ale nie za bardzo wiem o niej wiele, żebym mogła mówić, jak bardzo.
Ви знаєте, ми знаємо про українську культуру мало, мали би знати більше, чесно кажучи.
Ona jest taka fajna, taka folklorystyczna, taka mi się wydaje, że taka, dla tych, którzy tu mieszkają na południu, mają blisko do tej Ukrainy, to to jest coś ciekawego.
Тим більше, що ми живемо поблизу України. А загалом усе дуже цікаво. Український фольклор надзвичайно багатий. З оглядом на політичні події, усе українське в Європі стає модним. От і керівники народних танцювальних ансамблів очікують зростання зацікавлення саме до народних танців.
Я думаю, що е, на тлі сьогоднішніх е, подій е, спалахнула така патріотичність і е, спалахне і більша любов до народних танців. Бо, чесно кажучи, були проблеми з цим. З цим ви ж знаєте, що більше хочуть зараз займатися діти сучасними танцями. Я не можу сказати, що вони не люблять наші е, діти народні танці. Ем, ну, а зараз я думаю, що буде справжній бум на народні танці.
Українці Польщі підтримують своїх побратимів в Україні не лише морально. Тут постійно збирають кошти на допомогу українським військовим на Сході і нагадують, Україна має багато друзів і за кордоном.